Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми будемо розказувати про секатор Felco чотирнадцять від одноіменної компанії Швейцарії. Felco чотирнадцять – це новинка дві тисячі дев'ятнадцятого року. І разом з ним був випущений точно такий самий секатор, тільки з поворотним руків'ям під номером п'ятнадцять. Усі оригінальні секатори Felco упаковані в блістери. Всередині в блістері є інструкція, в якій ви знайдете, як розібрати, зібрати секатор, як його загострити, змастити, а також перелік необхідних змінних деталей до нього. Також в блістері знаходиться ключ, яким можна здійснити розборку-зборку. І, звісно ж, сам секатор. Цей секатор компанія розробила спеціально для працівників з маленькою рукою. Належить він до ергономічної лінійки. Голова секатора трошечки опущена відносно центральної осі секатора, тому коли ми беремо його в руку, він є по суті як продовження нашої руки. Руків'я Felco чотирнадцять, так само як і інших професійних секаторів, виготовлено з кованого алюмінію за спеціальною технологією Felco. Покрите воно прорезиненою фарбою, яка дозволяє зручно тримати його в руці. Леза та контрлеза секатора виготовлено з вузьковуглецевої сталі та загартоване за спеціальною технологією компанії. Усі додаткові елементи покриті нержавіючим покриттям. Пружина виготовлена з нержавіючої сталі. Зверніть увагу, що лезо Felco чотирнадцять виготовлено за новою технологією профілювання, і воно має декілька площин сходження. Контрлезо має зроблену в спеціальну виточку, яка дозволяє стікати соком та не назбируватись бруду. Цей секатор дозволяє з легкістю обрізати е, гілки діаметром до вісімнадцяти міліметрів. Тому така гілочка, як ця, з легкістю буде обрізана ним. В основі леза секатор має спеціальний виріз, який дозволяє проводити обкусування кабелів та невеличких дротів. Часом в промислових садах це є необхідним. Секатор Felco чотирнадцять належить до професійної лінійки, тому будь-який елемент цього секатора може бути замінений. Як здійснити розборку і зборку цього секатора, ми вам покажемо далі. Секатор Felco чотирнадцять, так само як і інші моделі цього виробника, можна придбати в офіційного дистриб'ютора компанії Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин та в інтернет-магазині Клубу Рослин. Дякуємо за увагу!